Добрий день, вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні я хотів би розглянути такий сайт, як SimpleBits. Але перед початком попрошу вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. І ми переходимо до самого огляду. І для початку переходите за посиланням під цим відео і потрапляйте на сам сайт. SimpleBits – це симулятор майнинга, на якому ми можемо заробляти криптовалюту без вложень та безкоштовно. І тепер нам потрібно буде спочатку зареєструватись. Реєстрація тут звичайна, як і на всіх сайтах. Далі авторизуватися, вводите свої дані, проходите капчу та потрапляєте на сам сайт. Декілька днів назад тут було оновлення, і тому тепер сайт трішки видозмінився. Як бачимо, тут можна почитати про SimpleBits версію три. Кому цікаво, можуть почитати. Але ми не будемо цього зараз робити. Ми розглянемо варіанти, які ми можемо тут заробити. І заробляти ми тут будемо токени проекта. Тут їх є три типи. Перві токени — це токени, за які ми заробляємо на крані, перегляді реклами, шортлінксах, і використовувати можемо для покупки обладнання для майнингу, покупки на маркетплейсі та також обмінювати їх вже на токени для виводу. Наступні у нас bound токени — це токени, які ми можемо виводити з цього проекту, а також за ці токени ми можемо рекламувати тут свої сайти. І S-Coin. S-Coin ми заробляємо на майнінгу, приймаючи участь у пулах роздачі цієї монетки. І після оновлення ми бачимо, що тут з'явилася нова валюта Parts, і ми її зможемо використовувати для апгрейду наших майнерів, а також інших ігрових предметів. Йдемо далі, у нас ми бачимо наш левел та три шкали. Перша шкала — це наш рівень, та скільки нам залишилось набрати очків до наступного рівня, а також енергію та домінацію, яку ми використовуємо для участі у пулах майнингу монетки S-Coin. І далі розглянемо більш детальніше, на чому ми можемо тут заробляти. І перше, що ми бачимо, це офервол. Але ми до них повернемось трішки пізніше, тому що вони тепер відіграють одну з головних ролей заробітку на цьому сайті. А ми йдемо далі, у нас йде faucet, тобто кран, натискаємо кран. Тут нам потрібно пройти ось таку капчу, проходимо капчу, натискаємо, і як бачимо, ми отримали одинадцять токенів та вісім H P.
І далі в нас вкладка Earn, натискаємо на неї, і тут ми бачимо, що ми можемо заробляти на B T C A D S, але як бачимо, зараз немає на сайті цієї реклами, тому ми йдемо далі. Далі в нас йде Short Links. Як бачимо, зараз на сайті доступно двадцять шість short links. Переходимо. І тут ми бачимо, які ми можемо зараз переглядати short links, яку кількість разів ми можемо переглядати той чи інший short links, а також винагороди, які ми отримаємо за їх перегляд. Але ми зараз не будемо цього робити, тому що це займає багато часу. І я сподіваюся, що кожен розбере, як їх проходити, або ви вже проходили на інших сайтах, а вони скрізь схожі одне на одне. І ми йдемо далі, в нас вкладка Challenge. І тут ми можемо отримувати токени за активність на сайті, тобто за перегляд шортлінків та проходження вкругу. Також ми можемо отримувати токени за досягнення рівнів. І як бачимо, зараз максимально ми можемо отримати винагороду за рівень двісті. Але я думаю, що вони будуть продовжувати цей список, тому що багато учасників, яких цей рівень набагато вищий. А ми йдемо далі. І далі в нас hardware, тобто обладнання. І коли ви вже заробили деяку кількість токенів на цьому проєкті, тут ми можемо налаштувати невеликий, але пасивний дохід за рахунок того, що ми будемо купляти майнери та отримати з цього прибуток. І зараз на сайті є чотири види майнерів за шістсот токенів, які працюють тридцять днів і приносить нам прибуток п'ять відсотків. Наступний також за шістсот токенів, але він вже працює шістдесят днів і приносить нам десять відсотків прибутку. За сімсот двадцять працює дев'яносто днів, приносить нам двадцять п'ять відсотків прибутку. І найдорожчий за вісімсот токенів, який працює сто двадцять днів та приносить нам тридцять п'ять відсотків прибутку. Також ми можемо бачити, яку кількість майнерів ми зараз маємо в роботі та скільки ми за це отримуємо токенів в день. Далі в нас вкладка Hardware Locks. Тут ми бачимо, які зараз майнери у нас працюють та які вже відпрацюють. І таким чином ми можемо тут налаштувати свій пасивний дохід. Йдемо далі, в нас майнінг. І тут ми бачимо три пула роздачі, в яких ми можемо приймати участь та отримувати токени S-Coin. І це пули Bitcoin, Ethereum та Litecoin. І для того, щоб приймати участь, ми натискаємо Join Block. Але зараз після оновлення нам потрібно виконати для початку умови, щоб ми могли можливість приймати участь в цих пулах. І для того, щоб ознайомитися з цією інформацією, ми натискаємо на вкладку Read More. І зараз я перекладу цю сторінку, щоб нам ознайомитися з інформацією більш детально. І для чого ж потрібний цей коефіцієнт потужності і для чого він був запроваджений. Як тут пишуть, це відповідь SimpleBits на поточну проблему шахраїв, щоб контролювати цю проблему. Вони запроваджують систему, яка фільтрує користувачів, які можуть брати участь у грі. Тобто це зроблено для боротьби з клікерами та мультиаккаунтами. І далі, для того, щоб брати участь у грі майнінг, гравці повинні заповнити offerwall на кількість жетонів, яка в десять разів перевищує рівень гравця за останні чотирнадцять днів.
І далі тут у нас в табличці наведений приклад, як розраховувати свою потужність. І наведений приклад на рівні чотириста тридцять три. Тобто ми чотириста тридцять три множимо на десять і отримаємо, що нам потрібно на оферволах заробити чотири тисячі триста тридцять токенів. І тоді наша потужність, ось ми бачимо, вона під нашим рівнем, буде дорівнювати ста відсотків. Але як я вірно зрозумів, що немає значення, яку кількість ви проходите, просто чим менше ви проходите, тим буде менший відсоток від вашої максимальної потужності, але ви все одно зможете майнити. І далі тут також пишеться, що після проходження, наприклад, оферволів, ваш коефіцієнт оновлюється через тридцять-шістдесят хвилин, не відразу після того, як ви пройшли завдання. І також тут розписано, що і як потрібно робити. А зараз ми повернемо до оферволів для того, щоб нам подивитися, як швидко ж ми зможемо заробити ці токени. Переходимо до оферволів. І як бачите, тут ви можете заробити тисячу двісті, дві тисячі, тисячу вісімсот, ну і так далі. Ось, наприклад, навіть. Але це ж не означає, що ви зможете їх заробити. Ось для прикладу на перейдемо на теорему Річі, і зараз ми можемо заробити, наприклад, триста тридцять сім токенів. Нажимаємо перейти, погоджуємося з їхніми правилами. І як бачите, тут взагалі показує, що всього двадцять токенів ви можете одержати за одну хвилину. Натискаємо. І вони не завжди працюють, вводите свої дані, натискаєте. А, тут потрібно, бачите, тільки було, і ми отримали двадцять токенів. І ви зрозуміли, що щоб заробити, звичайно, нам потрібно тут також багато цих оферволів проходити. Але від себе я скажу так, що навіть коли можна було майнити безкоштовно, не таку велику кількість токенів можна було отримати. Хоча, як ви бачите, в мене зараз рівень аж двісті сімдесят два, то не сказати, що я так багато міг заробляти на цьому майнінгу. Тому кожен приймайте сам рішення, хочете ви проходити. Я також буває заходжу просто на ці оферволи і проходжу, наприклад, як теорема Річі, тут буває, попадають доволі непогані опитування.
І проходжу ці опитування і також заробляю токени. І якщо вам подобається приймати участь у оферволах та ви вмієте це робити, переходьте та заробляйте. А ми підемо далі. Далі в нас іде вкладка Mining Logs. І тут ми бачимо всі пули, в яких ми приймали участь. І також ми тут бачимо загальна мощність цього пула, яка наша була мощність в хешрейті та який відсоток ми отримали винагороду від цього пулу, скільки було роздано токенів S-Coin в цьому пулі та скільки ми отримали. І як бачите, останні два я ще не забирав, я натискаю Claim і отримую свої винагороди. І все, таким чином я отримав свої винагороди. І ви також, якщо будете приймати участь в пулі, так само переходите після того, як закінчиться блок. Він, здається, триває сім годин. І потім ви просто заходите і забираєте свої винагороди. А ми підемо далі. Далі у нас вкладка Stats. І тут нам дають по вісім поінтів за досягнення наступного рівня. І ці поінти ми можемо використовувати для збільшення своєї енергії, а також для збільшення хешрейту видобутку в пулах. ша двісті п'ятдесят це ми збільшуємо в біткоїні, в ефірі та лайткоїні. А також ми можемо збільшувати тут свою вдачу. Це дає більш вирогідний шанс випадання нам на пулах різних предметів, технічних частин та подвійного хешрейту. І ось таким чином ми можемо тут також майнити монетки S-Coin. І хотів би трішки сказати так від себе, тому що хто дивиться це відео, може зразу злякатися і подумати, для, для чого мені це все, ці проходження оферволів, я тут не зможу що заробити. Але я повторюся, що навіть на моєму рівні двісті сімдесят два я не заробляв тут дуже багато на S-Coin. Основний заробіток, я вважаю, тут йде на самих майнерах, коли ми купляємо майнери. Тому я закликаю всіх, хто зараз злякався, переходьте, заробляйте, не обов'язково приймати участь в тому майнінгу. Трішки ми відхилились від теми, але добре, йдемо далі. І далі у нас вкладка «Інвентар». Переходимо за нею. І тут ми бачимо свій інвентар та які предмети в ньому знаходяться. Ці предмети нам можуть випадати як за збір на крані, так і за перегляд реклами, шортпінців, проходження оферволі та за те, що ми приймаємо участь у пулах роздачі майнінга монетки S-Coin. Ці предмети можуть випадати рандомним чином, немає різниці, які дії ви виконуєте. І зараз на прикладі мого інвентаря ми розглянемо деякі предмети, які ми можемо тут отримати. І тут ми можемо отримати ось такі різні чіпи. Ці чіпи ми використовуємо для збільшення видобутку монетки S-Coin на майнінгу. А також бачимо, що ці предмети класифікуються за своєю рідкістю, тобто чим рідший предмет, тим менше вирогідність тому, того, що ми її зможемо отримати. Також ми бачимо тут ось такі різні предмети. Цими предметами ми можемо оновлювати свої домінації та енергію. Тобто, коли ми використали свою енергію та домінацію, ми можемо її оновити на таку кількість, яку ми тут бачимо. І ось такі предмети в мене є в інвентарі, а ми йдемо далі. Переходимо в маркет. І тут ми можемо купувати або продавати предмети. І тут ми бачимо предмети, які зараз продаються. Також ми можемо вибрати предмети, які ми хочемо купувати. І от для прикладу. І як бачите, тут продається велика кількість. А також ми можемо продавати свої предмети з інвентаря. Переходимо до вкладки «Продати». І можемо продати будь-який з своїх предметів. Натискаємо на предмет, встановлюємо свою ціну, і для двадцять шість навіть продамо зараз цей чіп. Натискаємо і все, він виставлений на продажу, але немає ніякої гарантії, що його хтось купить. І далі ми тут бачимо ордера, і тобто, що зараз у нас виставлено на продажу, або також відображається, що ми тут купуємо. І ось таким чином тут ми можемо продавати та купувати предмети. І таким чином також заробляти на цьому сайті. Далі йде у нас вкладка транзакцій. Тут ми бачимо всі дії, які ми виконували, та які винагороди за це отримали. Далі в нас йде вкладка Exchange, тобто обмін. І тут ми можемо обмінювати токени, зароблені на зборі крану, перегляді реклами, шортлінксів та обмінювати їх в еквіваленті один до одного на токени для виводу. І також ми можемо обмінювати токени з Coins. І зараз я обміняю свої токени з Coins на токени для виводу. Вводимо суму та натискаємо Exchange. І як бачите, за нуль цілих три десятих Coins я отримав триста паунд токенів. І тобто обмін у нас тут проходить одна монетка S-Coin дорівнює тисячі токенів для виводу. Але я повторюсь, якщо ви не проходите оферволи на постійній основі, не потрібно цього робити заради того, щоб майнити тут монетки S-Coin, тому що ви потратите більше часу, а нічого не заробите. Йдемо далі, у нас вкладка Withdraw. І тут ми бачимо, в яких монетах ми можемо вивести свій заробіток та яка тут мінімалка. Мінімальна виплата тут від десяти тисяч токенів, тобто від одного долара. Але як бачимо, всі мінімальні тут виводити можна від десяти тисяч, крім біткоїна. Біткоін вивід працює від тридцяти тисяч токенів. Коли вже ви назбирали мінімалку для виводу, ви обираєте валюту, в якій ви будете виводити, натискаєте, вводите суму токенів, яку ви будете виводити. Як бачите, воно показує, що від десяти тисяч. Далі вводите свій гаманець та підтверджуєте. Раніше тут виплати проходили щовихідних, але зараз після оновлення я не знайшов ніякої інформації щодо змін, тому будемо додержуватись того, що виплати проходять щовихідних. Йдемо далі, у нас реклама. І тут ви можете рекламувати свої сайти та запрошувати партнерів в інші проекти. Далі тут депозит, тут ви поповнюєте свій баланс для того, щоб оплачувати рекламу. Далі в нас йде I Q. І тут ми можемо поцікавитися інформацією щодо роботи сайта та як працювати на цьому сайті. І остання вкладка — це у нас новини. Тут вони публікують новини, які будуть на сайті, оновлення та різні акції. І нещодавно тут, як бачимо, пройшло оновлення до версії три, тому я сподіваюся, що в подальшому цей сайт буде працювати та виплачувати нам кошти, і ми зможемо на ньому заробити. І ось такий обзор в мене сьогодні був на каналі. Я бажаю всім гарних заробітків. Кому сподобалось це відео, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо відео та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.